Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні беру вас з собою разом в подорож по нашому життю. Була я в місті Сарному, а також заглядала я до своїх хороших знайомих, які продають побутову техніку, а саме ноутбуки. Хто давно дивиться мій канал, той знає, що я користуюся БУ ноутбуками з Європи, і всі мої ноутбуки саме звідси. Це невеличка частинка того, що в них є, трошечки познімала, але в основному в них ноутбуки дійсно якісні, хороші, всі мої ноутбуки працюють по цей день і жоден досі не зламався.
Мене часто запитують саме за ті ноутбуки, які я брала для себе. В нас є загальний ноутбук користування, яким зараз, на жаль, ніхто не користується. Він вже старенький, я його планувала замінити. В основному я його ще не продала, буду продавати. І взяла собі новенький у вигляді планшету, два в одному ноутбук-планшет. Зараз покажу його вам. І були питання на рахунок нього. Все з ним добре, він досі працює.
Це Lenovo Yoga двісті шістдесят, він компактний, малесенький. Збоку є така невеличка кнопочка, яка вмикає сам ноутбук. Можна користуватися ним ось так, але я зазвичай його складаю навпіл. Саме ось так це все виглядає. Тут все повністю працює, сенсор, можна брати екранну клавіатуру, можна на Ютубі користуватися ось цією клавіатурою. Тут взагалі є два режими. Взяти режим планшет, тоді не буде видно ось цієї панельки, і у вас буде, ну, в дійсності як планшет, а можна використовувати як ноутбук, підключити мишку і все супер. Я залишу посилання в описі під відео на компанію Опа Європа. Я неодноразово рекомендувала і буду рекомендувати, тому що саме в цього постачальника я колись брала ноутбуки для свого власного магазину, продавала їх, і із всіх партій практично не було жодного браку. Тому що всі ноутбуки тестуються, перебираються, хлопці дивляться, замінюють там запчастини, якщо це треба, все тестується. І до вас приїжджає в дійсності робочий класний ноутбук. Там є із дешевших і до дорожчих ігрових ноутбуків, тобто це не означає, що там тільки самі старі модельки. Звісно, там є старіші модельки, вони будуть дешевше, якщо щось новіше, потужніше, то воно буде дорожче. Але це все рівно буде дешевше, ніж піти в магазин і купити щось в якийсь кредит чи оплату частинами. Тут можна підібрати собі ноутбук за власною кишенею, <laughs> за власним бюджетом.
Ну а тепер давайте повернемося в наші будні. Заправили ми нашого буса, заправили дві каністри бензином для нашого генератора та поїхали в наш будинок. Готувала я тут дуже простий обід, це тушонка на сковорідці і цибулька, плюс до всього я відварила вермишелю і дуже було смачно, зробила ще салатик. Ну, в основному в нас овочі постійно лежать, такі як огірки та помідори.
А ми повернулись в будинок, як ви зрозуміли. Неочікувано, не планували. В нашій родині сталося горе, помер швагро, той чолов'яга, який завжди був у відео, поки ми будували цей будинок, починаючи з фундамента, і ось навіть нещодавно він був на відео. Це чоловік чоловікової сестри, старшої. Питали мене в телеграмі, чи це Марічин чоловік. Ні, це не Марічин чоловік. Але <laughs> він також був молодий і дуже шкода. Він був нещодавно призваний. Комісією написали, що він повністю здоровий, хоча в нього проблеми із серцем були і грижа. Добре, що домовилися зробити йому операцію на грижу. І він ще не допроходив всю реабілітацію. Загалом його сьогодні вже немає. Чесно, я досі не вірю. Буся дуже скучила. Дуже хотіла на дворик. Дуже скучила за будинком.
Мама,
Що?
мам, я там поставила, там світи.
Добре.
Та полуничку тут.
Хлопці тут теж радіють, що на вулиці можуть бігати.
Мама, ти хочеш полуничку?
Старші діти гуляють. А в нас тут захід сонця. Знову. Чоловік сьогодні позбирав тут горошок, його, звісно, погано видно, але ще поки він є, плодоносить. І ми ще попідв'язували сьогодні нарешті помідори. Поки нас не було, ну скільки нас не було, десь три дні. Тут колосальні зміни. Тут минулий раз я встигнула до дощу пополоти бурячок, квасолю.
Ось найкраще рішення — це полоти, не сапати, а полоти саме. Ну, тут чоловік вирішив просапати, бо дійсно дощ прям натягував. І не вистачало часу, і тут у нас помідори. Я вам скажу, з ними за останні два тижні стали такі колосальні зміни, що це взагалі. Подивіться, які є величезні кущі. Вони цвітуть. Я не знаю, що з цього вийде, звісно, але...
Мам, дивись!
Оу.
Чого великий помідор вирос?
Да, великі, скоро будуть помідорки, будуть спіти.
Великий огромний помідор.
Перчики теж трошечки попідростали, ось бачите, ну вже їх помітно.
Мам! Мама, дай я скажу.
Тут теж помідори.
Мам!
І в нас, так як дощить, то дуже попідростали огірочки, і навіть один зацвів.
Дай давай.
О, бачите, тут цвіту вистачає.
Ний!
Ось такі невеличкі помідори, а вже цвітуть.
Ний!
Кріп мій росте. Ось, а салатик завтра буду вже різати. Сьогодні а, трошечки взяла руколи, але там в мене один кущ.
Мама! Мам! Ма...
Що?
Мама!
Що?
Ми чого будемо різати? Вона...
Да, завтра будемо робити салат.
Дивись!
І бурячки, які я а, полола десь тиждень-півтора тому, бачите, як попідростали.
Я скажу там.
Дивіться, скільки б я тут не полола, не сапала на цих трояндах, вони все рівно заростають. Ой, у мене тут ще щось розпустилося.
Дуже я тішуся цими трояндами. Ніколи не могла подумати, що куплю за п'ятсот гривень десять саджанців, і вони будуть настільки приносити мені багато задоволення. Взагалі в мене в планах на осінь є багато що, і за троянди, які я купувала у Тіктоці, знову ж таки повторно, за триста вісімдесят гривень, то я, напевно, дарма їх посадила в тому місці, де вони зараз ростуть. Буду їх на осінь, певно, пересаджувати. А ось ті, що в нас тут, то будуть рости під вікнами на кухні. Готувала я на наступний ранок молочне. У нас взагалі в селі молочне – це найперша страва, і діти її просто обожнюють, окрім Вовчика. Вовчик у нас взагалі не їсть молочного, ні молока, ні сиру, ні сметани, нічого його не можна змусити з'їсти.
Як же ж класно, що можна вийти в город і нарвати свіжого кропу. Це взагалі супчик зараз буде. М-м-м, мега ароматний.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Are, are. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. Ooh, ooh, ooh.
Спочатку я полола сама, потім допомагав мені Юрчик, щось допомагав Васильку, але малі діти швидше повискубують <laughs> все, що треба, а ось зілля залишать. Потім до нас підключилася Віка. Ми цього року не встигли засадити весь город і тому прополюємо не все. Там, де посаджено, там полимо, а решта залишиться на потім.
Завтра зранку ми йдемо прощатися з Ігорем. Буде поховання. Ось тому зараз я хочу намітити рядочки. Віка з Юрчиком допомагають, бо тут не видно, де та кукурудза. Зараз вам покажу, що вже зробили і що треба зробити мені. Це вже п'ята година, то якось сонце вже так не пече. Так, пропололи ми два ряда. Я тут кукурудзу, самі рядочки намічую, бо кукурудза дуже схожа на ось це все бадилля. Ось, бачите, виполюю, показую їм, де рядочки.
Мені, до речі, рекомендували якось у відео покропити від зілля перед посадкою. Я не хочу. Не хочу кропити, не хочу цієї хімії лишньої в нас на городі, тому Будемо виполювати. Так, це довго, так, це <laughs> накладно, так, це, знаєте, по часу забирає дуже багато сил, часу, але все ж таки це більш-менш екологічніше. Тому не рекомендуйте мені покропити від зілля, від пирію, я не буду цього робити.
Виявилось, не так воно страшно, не так його багато. Шість рядочків кукурудзи. Ось, е, лишилось тут, там і ось там. Там далі я планую мотокультиватором пройтись все і щось посіяти поки що. Ось, е, ну і ось тут я буду полосу таку лишати, можливо, трошки більше побачимо, бо планую там полуницю садити. Якось так.
До речі, планую я зняти відео, як же ж нам життя за містом, життя в селі, навіть без світла, свої плюси та мінуси будинку. Можливо, вам буде цікаво таке відео побачити, напишіть мені в коментарях, бо чомусь мені здається, що багато кого це питання цікавить. Я розумію, що ми переїхали сюди в будинок після однокімнатної квартири, і нас дуже багато, але все ж таки, навіть якби в нас був простір у квартирі, в нас була велика квартира, і ми переїхали сюди в будинок, тут все рівно є маса плюсів. Ну і так само є мінуси, не враховуючи навіть того, що в нас немає світла. Тобто мінус того, що в нас немає світла, не такий значний, бо в нас є генератор. Ось, бо якби в нас не було зовсім не генератора, не світла, то так тут було би дуже накладно і проблематично. А так з генератором ми не відчуваємо цієї різниці, що в нас там немає світла. Тому проблеми це не про світло. Тут є свої мінуси і є про що поговорити. Чоловік цього вечора став трошечки підкосити траву. Здавалось, що вона не така вже й велика, але насправді, коли він покосив, то дійсно вона була чималенька. Ми, до речі, помітили, що чим більше косиш тут передній двір, тим більше він заростає. Потім, звісно ж таки, можливо, через рік, можливо, на наступний рік у нас тут буде копатися опалубка, буде робитися у нас там ще веранда з терасою, але поки що ось так. Саме в цей вечір я дуже сильно пекла собі руки, не спала всю ніч, тому знімала вам і схід сонця, і о четвертій ранку, і о п'ятій ранку. Дуже гарно це все виглядало, але руки пекли мені дуже сильно. Познімала вам чужий городик, хотілося б сказати, що це мій за ніч так став, але ні. А це чоловікової старшої сестри городик. Познімала вам трошечки після поховання Ігоря.
Ну і подивіться, як троянди мої розпускаються просто на очах. Я запланувала поїздку в Костопіль, в нас були деякі справи, і вирішила, що я обов'язково собі наріжу тут букетик додому. Бо це неймовірна краса і хочеться поставити її в будинку. Коли ми живемо тут, то я любуюсь на вулиці, але коли ми саме ось їдемо в квартиру, то хочеться частинку будинку перевезти туди. Як бачите, мої саджанці прижилися, я пляшку не знімаю, слухаюсь ваших порад. Ви казали, що до весни не можна знімати пляшку, тому так і роблю. І все рівно я бачу, як це все росте, випускаються листочки, і дуже сподіваюся, що коріннячко також буде в трояндах, які я посадила паличками, буде гарним. Нарвала знову кропу, готую тут салатик із огірочків, помідорок, знову листя салату. Тут у мене є куряче м'яско, а чоловік в мене займався трошечки штукатуркою. Взагалі, через одне відео чи на наступне відео поділюся з вами нашими чудовими новинами. Я тут тушкувала ось картоплю, м'ясо вирішила порізати на шматочки і стушкувати таку молоденьку картопельку. Вже почала її чистити, а не шкрябати, <laughs> бо це дуже-дуже довго. Відео в мене, до речі, виходять з досить таким зараз великим запізненням. Ви помітили, що відео виходять рідко, але зараз я постараюся трошечки частіше виходити <laughs> на зв'язок, частіше радувати вас своїми відео, бо все ж таки є що показати, є те, що я вже назнімала. Коли в нас мурувалася грубка, то чоловік не думав, як ми будемо це все штукатурити. І тут багато сходинок, вирішили грубу нашу вирівняти. В нас була цегла стара бита, а це ще з того бою цегли, який ми колись купували дуже дешево, і це стіна з цієї цегли. Єдине, що грубка змурована з правильної цегли, саме вогнекривкої. А тут зверху для якось геометрії, для того, щоб нормально зробити кутики, було вирішено домурувати ось цю частинку. Взагалі у нас тут ця перегородка, і тут мало би бути дверний проєм, і він якби є, але в мене там взагалі на цей дверний проєм є трошечки плани. Потім вже буду з вами показувати, що і як. А це наші хлопці копіюють нашого татка. Ми з чоловіком дуже сильно сміялися, коли це все бачили. Василько наливає водичку, Вовчик насипає пісок і так само Василько. Коротше, діти роблять розчин. Я вже ділилася такими кадрами <laughs> у себе в телеграм-каналі. Хто ще не підписався на нього, підписуйтесь. Там я частіше ділюся нашими новинами і набагато швидше публікую все, ніж тут на Ютубі. Тому дуже рекомендую, посилання є в описі під відео.
Ну і так само там є всі важливі посилання. Подивіться, як бурячок підростає після того, як його пропололи. Так само моя квасолька, це спаржева квасоля. Знаю, що багато я посіяла кукурудзи, але це з тим урахуванням, що треба було кудись подіти те насіння, яке я накупувала, і мама моя дала. А ще плюс до всього я розумію, що в чоловікових батьків є дуже багато худоби і кукурудза не пропаде. Це такий варіант, коли можна посадити щось і чимось допомогти також батькам. Тут у нас каша-малаша, Вовчик задоволений. Знаєте, я не забороняю дітям гратися в грязюці. Все можна відіпрати, все можна попрати, і в дітей, от дійсно, коли мені пишуть, що в дітей це літо, це найкраще літо в їхньому житті, і це насправді так. Мої діти тут найщасливіші <laughs> в світі. Їм дозволено все. Їм дозволено малювати, їм дозволено гратися в піску, гратися з водою, льопатися, переливати, робити кашу-малашу, будувати якісь будиночки, халабуди, ганяти. Навіть коли на вулиці дощ, мої діти ганяють по будинку, їздять на велосипедах, на самокатах. І, чесно кажучи, я дуже шкодую, що в мене в дитинстві такого не було. Я пам'ятаю, коли ми будували дачу батьківську, то возили щебінь, я допомагала навантажувати той щебінь, їздила на тачці. Це було так весело, так було класно. Взагалі на дачі це було найкраще моє дитинство. А ось у квартирі, коли я жила, то це, звісно, небо і земля. Тут у нас новий день, ранок, Вовчик так гарно казав Вася. Взагалі Вова почав говорити, Вова дуже почав говорити саме в будинку, саме тоді, коли є тато, є мама, є дуже багато всіх навколо, всі розмовляють, і Вовчик заговорив. Коли ми в квартирі, я зазвичай з меншими дітьми тільки сама, Юрчик в школі, Віка на навчанні в Березному, і тому тут вже ніяк не виходить, мамі треба працювати, і Вовчик в дійсності дуже багато слів говорить, називає всі імена. А тут у нас вже, до речі, <laughs> наступний день, це влог взагалі з різних днів. Готувала я омлет просто під кришкою, кришку можна було підібрати і по розміру, але я взяла, яка була перша під рукою, і дуже класний омлет вийшов. Я взагалі останнім часом смажу порційно яєчка із рідким жовтком, а цього разу мені захотілося приготувати саме омлет. З кожним днем наш будинок виглядає все краще і краще. Це вже друга наша грубка, яка поштукатурена. Єдине, що лишилося на неї, це покласти плитку, але коли буде ця плитка, я вам точно не скажу, бо плитку треба покласти і на підлогу, і в ванній кімнаті, і фартух на кухні.
Ми поки на рахунок цього не спішимо і насолоджуємося тим, що ми маємо. Збиралися ми в Костопіль, і подивіться, яких троянд я собі нарізала. Звісно ж таки, ми їхали не відразу додому, а заїхали ще до чоловікових батьків, поїли малинки з Вовчиком. <laughs> Це в нас стандартна програма. Завжди заглянути в малинник, поїсти ягідок, і на осінь я цю малину буду також садити в себе на ділянці. Не знаю, чесно кажучи, ще де, але обов'язково посадимо. Малина дуже гарна, вона величезна росте, якщо її підстригати. Обов'язково, в кого малина колись була велика, а потім стала маленька, її треба підрізати, і тоді малина буде велика. Також ми заїжджали на дев'ять днів по Ігорю і тільки тоді відправились в Костопіль. На цьому хочу подякувати всім за перегляд, за вашу підтримку і не забувайте, що все буде Україна. Всім до зустрічі і всім па-па-па-па.